Всім привіт!
Всім привіт!
Це Олексій.
Це Марійка.
Це канал Дві людини, Кіт і Бус. І це п'ятий епізод.
Шостий!
Шостий епізод. А хлопнуть. Всім
А цьому
за ці два тижні е, ми зробили багато. До речі, сьогодні прийшла смс, що матрас прийшов нарешті, бо ми його весь цей час чекали. Е, в наявності його не було, коли ми за ним приїхали. Е, і е, ці два тижні працював в основному Льоша, я працювала на роботі.
Як завжди.
Льоша. Е, так, і він зробив велику круту роботу. Е, ми поїхали працювати в перший день в неділю. У нас нічого не вийшло, там наклалося багато форс-мажорів.
Сімейні обставини, мама то святе, треба було з'їздити до неї.
Так, але було з такого цікавого, коли ми їхали, зламалося наше ліжко, підпорка в ньому.
Бо ми порушували закони.
Ми не будемо...
І це нас Бог покарав за це.
Да.
Більше ми такого робити не будемо. І тому нас не покарають.
Тому Льоша пішов, працював сам, і <clears throat> він поїхав на парковку, і що ти робив?
І мене побачили фанатки. Ну, це ми вже куди не поїдеш, скрізь одні фанатки.
Да, не можемо на вулицю вийти.
Зараз, да, зараз вам покажу, що там фанаточки назнімали про нас. Вот.
Я стежу за тобою. Та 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 та.
Зробили небагато, але це треба було, бо ми це відтягували, я не знав, з чого почати, але я все-таки психанув, і ми почали робити каркаси під шкаф і під столешню, під якою буде, да, там буде холодильничок, раковин, раковинічка.
Раковинічка.
Зараз зато знаю, які треба розміри столешки нам шукати уже, до речі, ми вже знаємо, це п'ятдесят на сто десять чи сто двадцять.
Ура!
От, вже бокову. Коротше, там вже стільки зараз планів іде. Зараз будемо почищати. Чекаємо, поки прийде е, інвентор, щоб опалювати вже в бусі. <laughs> А зробив я дуже багато і...
Так.
It's all about what you say. It's all about what you make. I wanna try to show you and letting go. I wanna buy the river, and let you know. It's all about what you say. It's all about what you make. It's all about what you say. It's all about what you make. I wanna try to show you and letting go. I wanna buy the river and let you know. It's all about what you say. It's all about what you make. It's all about what you say. It's all about what you make. This time won't stop to fade away. Won't stop to fade away. Break through, break through, I need it. I got no time to anyone. This time won't stop to fade away. Won't stop to fade away. Won't stop to fade. I wanna try to show you and letting go. I wanna buy the river and let you know. It's all about what you say. It's all about what you make. It's all about what you say. It's all about what you make. I wanna try to show you.
Ви запитаєте у нас, А де ви знаходитесь? Що це? Це не схоже на вашу квартиру і точно не схоже на бус. Ми його ще таким не зробили. Ми для вас в поті обличчя просто працюємо без перерв, без вихідних. Я хочу, щоб ви це знали. Ми зараз в гостях на день народження.
Ні, ми зняли студію. <laughs> Щоб відзняти подводочки. Ми настільки вже мажори. Дніпро-М, зв'яжіться з нами. Там, чи хто, які там ще спонсори є.
Хто завгодно, зв'яжіться з нами.
Хто за... Да. Дайте гроші, будь ласка. <laughs>
Ми в гостях на дні народження нашого також фаната. Треба вставити тут його коментарі. Так,
Я відео своїх улюблених блогерів.
Так хто сказав, що ми тебе вставимо?
Я тобі вставлю зараз.
і хлопай тепер. Ні, один раз.
А, тихо.
Все, супер, зйомка закончена.
На нормально міг би хлопнути.
Треба, ні? Боже, це був найкращий кадр в моєму житті.
З днем народження!
О!
Ще раз вітаємо Денчика з днем народження.
Щастя, здоров'я, курей, грий.
Е, так. Е, і е, далі Льоша продовжував робити каркас, полиці на стінах. Е, да. І все так весело він робив без мене.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра. Буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, як тебе не любити, Києве мій.
Йду в Юск. Так. Короче, я такий, типа, блін, зараз заберу матрас, он же ж, напевно, великий. Ну, оце матрасик. Він, ну, типа, я то думав, треба буде прям в буса його закидувати. А він маленький. Сказали, що розправити, хай полежить, типа, повітря набереться десь чотири годинки. Я такий, блін, де ми його розправимо через місяць. Отак. А, дивиться. А, стоїть. Чекає, поки я в нього матрасик положу. А, бумс.
Опа. Бачите, вже все працює, все можна відкрити. Дивіться, що тут у нас пол, полочки. Ви запитаєте, а чому Олексій знову один? А я вам відповім, бо підманула, кинула, знову кинула мене. Там я таку пісню файну вставлю.
Так, Карпатця Щековиця.
Ні, ну це буде не Щековиця. Вона кинула і ви зараз, ну, зараз цей.
Так.
Коротше, вона кинула мене. На що? Дивіться.
Проміняла.
Кинула.
Проміняла. Покинула свого чоловіка, знову приїхала у Франківськ. Тут є дві справи, одна робоча, а друга відпочинкова. Я поєднала приємне з корисним. Приїхала сюди по робочим справам, обкашлять деякі питаннячка, і потім поїду в Карпати трішечки відпочити. Ми вже в селі Криворівня. Я вишукую е, круті місця, куди би нам потім поїхати на бусі. Тут дуже-дуже гарно, дуже смачний сир і дешевий. Так що це місце ми додаємо в список місць для подорожі.
One, two, three, come on. Coming through, yeah, the man them vibe. Walking in, we don't wait in line. We ain't ballin', but still alright. All right, all right. Cause your baby mama jumped on my bike. I say, ooh, don't have that. If that was me, I won't have that. Ooh, he slapped that. Like a bass guitar, he just slapped that. Ooh, girl, leave him. He don't love you, just leave him.
Ідемо.
Ooh, my secret. If you was my girl, I keep ya. I know you might feel the love ain't real, but for you, I will ride to the wheels fall off, baby. 'Cause you're my baby. So hold on, baby. And I'ma tell you.
Так, і які ж у нас плани на наступні два тижні? Ну, як завжди, вони грандіозні. Не знаю, що там буде, не буде, але думаємо, або ми будемо утеплювати арки, або
І на даному моменті у нас сел звук. Тут ми, короче, розказуємо, що будемо робити, там типа арки утеплять, що типа це лотерея. Вот. Зараз я зроблю дуже прикольну движуху, типа що скажу, що матрас купили, в мене буде дуже веселе обличчя. Вот, ви <laughs> побачили його. І ми будемо роз... Ну, і ще Маша розказує, що життєві обставини будуть отак от. Ну, коротше, типа, все буде нормально, ми будемо все робити, наскільки нас вистачає, тому отак от.
Слава Україні!
Героям слава!
Донатьте на З С У.
Підписуйтесь на наш канал, як написали, ставте коментарі і пишіть лайки. Так, це нам дуже важливо, ми дуже дякуємо. Нас уже, я дуже чекаю, коли нас буде п'ятсот. Це буде просто супер круто.
На п'ятсот відкоркуємо пляшку якогось вина. <laughs>
Або, я не знаю, там он палець вже встав на одній <laughs> банці. Так. Ну, це, в принципі, все. А ще підписуйтесь на наш телеграм, на наші інстаграми. І взагалі підписуйтесь, будьте з нами, не губіть нас і репостіть це відео. Ніхто не репостить, що вийшло відео. Я бачу вас всіх. Репостіть.
А зараз буде така сіренька, там, де YouTube вам якісь рекомендації пропонує. Подивіться всі інші відоси, якщо їх не бачили. І...
Поставте лайки.
Да, і хай згорять наші сусіди.
Сусіди.
Сусіди. Сусіди.
Все, всім па-па!
Уї!